Отже, дійснісна ідентичність. Цей термін дуже необхідний, коли ми хочемо відрізнити дійсність і правдиву дійсність, ту, в якій ми перебуваємо, від віртуальних різних ем, дійсностей і реальностей. Справа в тому, що ми можемо говорити про велику кількість віртуальних реальностей. Наприклад, людина може проживати в своєму серіалі, людина може проживати в певній системі поглядів, штучно змонтованій. Філософи називають це симулякром, да? Штучно змонтована картина дійсності, картина світу штучно змонтована, яка дуже мало відображає те, що насправді існує, тобто дійсні речі. Дійсність натомість, дійснісна ідентичність – це коли ми занурені в події, ми їх відчуваємо, ми їх безпосередньо переживаємо. Дійсність – це не те, що я собі уявляю, а дійсність – це те, що на мене впливає і що я безпосередньо відчуваю, в чому я безпосередньо знаходжусь. Наприклад, ми зараз перебуваємо з вами у дійсності загарбницької агресивної війни Російської Федерації проти України. І сьогодні ми з вами були свідками того, що була оголошена уже тривога. Частина наших співгромадян вже перебували в укриттях, а дехто з наших громадян сьогодні втратив своє житло, а дехто з наших громадян сьогодні втратив своє життя. І це дійсність, у якій ми перебуваємо. Але ми з вами знаємо, що можливі різні інтерпретації того, що тут відбувається. І от дійснісна ідентичність – це коли людина віддає собі звіт, що вона перебуває у цій дійсності, і вона правдиво цю дійсність оцінює, а не згідно з тим, як їй іноді нав'язують певну парадигму. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що от створена російською пропагандою так звана оця симулякривна, правильне уявлення про історію і так далі і тому подібне. Правильне – це виправлене їхніми пропагандистами. В дійсності, насправді, ми маємо, наприклад, перелік певних історичних фактів. Хрещення Русі князем Володимиром, яке відбувалося в Києві, да? Потім історію України ми маємо. Але російські пропагандисти перебрехали це, спотворили і сказали, що правдивою є тільки їхня варіація, або тільки їхня інтерпретація, або тільки їхня оця реальність, яку вони прописали в своїй історіографії, за якою е, е, князь Володимир хрестив не наших прадідів і пращурів, а їхніх прадідів і пращурів. А ми чомусь виявляємося окупантами на власній землі, хоча мої пращури тут завжди жили і перебували, і нікуди звідси не вирушали. І ми бачимо, як ось ця віртуальна реальність підміняє собою дійсність або закриває, перекриває дійсність в свідомості певної, певних громадян. Іноді доводиться стикатися з людьми, які нам починають інтерпретувати або оцінювати певні події, і ми чуємо ті оцінки, які, наприклад, висловлені були по телевізору на якихось каналах. Ми можемо прослідкувати, що вони використовують ті оцінки і ті інтерпретації, які сформульовані, наприклад, якимись пропагандистами. І це дуже, дуже велику шкоду завдає свідомості конкретного громадянина, адже конкретний громадянин, перебуваючи в конкретній дійсності, не має справжніх засобів оцінити цю дійсність так, як вона є. Тобто він не може зорієнтуватися в дійсності. Йому підмінили це певним симулякром, сфальсифікували йому оце бачення. До речі, якщо ми вже говоримо про можливість застосувати ідентичність як зброю, то ви пам'ятаєте, що Російська Федерація одним з мотивів, чому вона напала на Україну, використовує мотив оцей необхідність денаціоналізації, денацифікації. Денацифікації, тобто знищення української ідентичності, бо вони українців вважають неправильними русками, а українську ідентичність шкідливою. І ми бачимо, що вони роблять, коли захоплюють певні території або окуповують. Вони знищують бібліотеки, вони забороняють використання української мови, вони е, фактично привозять свої підручники, своїх вчителів, своїх священників і так далі і тому подібне. Вони витирають дійснісну ідентичність, вони затуляють її сфальшованою ідентичністю, сфальсифікованою. Дуже показово, пам'ятаєте, можливо, Маріуполь зразу після захоплення і окупації заїхали цілі телевізори на переносні на колесах, які інтерпретували дійсність. Вони підміняли оцю дійснісну ідентичність на сфальсифіковану симулякривну ідентичність. І на превеликий жаль, ми бачимо іноді, що і певні церкви використовують цей засіб, коли вони підміняють оцінки і цю дійснісну ідентичність затуляють певною пропагандивною ідентичністю цієї віртуальної, штучно змонтованої, сфальсифікованої історії, коли говорять про єдинство трьох братських народів, про Святую Русь, яку треба освобождати і так далі, і тому подібне. Тому дійснісна ідентичність є дуже важливою для того, щоб людина розуміла, де вона живе. Вона бачила всі небезпеки, ризики, могла зберегти себе і своїх нащадків і захистити свій світ від руйнування.